Доброго дня, ви на каналі Green Street в рубриці інвестицій. І сьогодні я продовжу огляд по інвестиційному фонду Sincere Systems Group, або ми як його ще називаємо S-Group. І сьогодні в огляді буде S-Wallet, тобто гаманець від компанії або інвестиційного фонду Sincere Systems Group. Посилання на реєстрацію та відкриття рахунку в даному фонді я залишив в описі під відео. Даний гаманець призначений для подальшого поповнення особистого рахунку в особистому кабінеті S-Group і для подальшого інвестування в направлення Forex Market, фармацевтика, IPO і ліквідний майнінг. Цей гаманець піддержує такі активи, як SVP, Tether, SVCT, Tron, BNB, Ethereum, Bitcoin, Євро та долар. Гаманець S-Wallet можна поповнити з любої криптовалютної біржі або з любого гаманця, такого як MetaMask або Phantom. Наприклад, копіюєте адрес Tether в мережі Tron, вставляєте його в адрес відправки в будь-якому гаманці або біржі, з якої ви хочете відправити, і відправляєте. Гаманець можна поповнити ще через функцію Получить, натискаємо сюди, обираємо актив, наприклад, біткоін. Можна це зробити через адрес даного гаманця або ж через карту Visa або MasterCard. Так же само ми можемо і відправити. Натискаємо на «Отправить», обираємо актив, впишемо сюди адрес, куди ми хочемо відправити, кількість. Бачимо, тут є комісія, і натискаємо «Відправити». Далі у нас іде обмін. Натискаємо на «Обмінять», обираємо будь-який актив, який ми хочемо обміняти, і обмінюємо. Пишемо кількість, і нам показує, скільки ми отримаємо. І натискаємо «Обмінять». А ще можемо застейкати місцеві монети SVP. Натискаємо на стейкінг, обираємо, скільки ми хочемо застейкати, кількість днів і пишемо, скільки монет. І тут в деталях нам описуються періоди, прибутковість і так далі. Стейкінг час від часу відкривається і закривається, тобто треба слідкувати за новинами. Загалом саме зручно працювати з S-Wallet, не виходячи з дому, це через любу криптовалютну біржу. Тобто як заводити кошти, так і виводити.
А для того, щоб розпочати інвестиції в інвестиційний фонд Sincere Systems Group, я залишив посилання в описі під відео. На цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.